Болить душа, Володимир Шумко. Читає Ломенко Поліна. Болить душа, болить за Україну, за Бучу, Маріуполь та Ірпінь, а душі закатованих, невинних звуться в пам'яті прийдешніх поколінь. Лиха орда, зле сатанинське кодло на землю нашу суне звідусіль, гвалтує, трощить, нищиться навколо. Лунає світом український біль. Душа болить, реве, волає, плаче за Харків, за Чернігів і Херсон. Країна не забуде, не пробачить війну страшну, як моторошний сон. Німі раби, пустоголові орки, служаки карлика, тупий безликий зброд, вам вилізе земля вкраїнська боком. Не стане на коліна мій народ. Запам'ятай одне, кремлівський кате, підземний щур уральських підземель, тобі народ мій вільний не здолати. Він вищий і сильніший, аніж смерть. Я вірю, перемога наша близько. Не падай духом, брате, сестро, не тужи. Обнімемо ми рідних наших, близьких, згадаємо тих, хто до сьогодні не дожив.